Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі дуже гарне авто, електромобіль Citroën C-zero, викуплений на аукціоні, пригнаний з Франції. Автомобіль в відмінному технічному стані, весь рівненький по кузову, дуже гарна комплектація, рідко зустрічається комфорт, немає жодних зауважень по низу, автомобіль з Франції, ржавчини, все автомобіль як новий, експлуатувався в гарному кліматі. Батарея має підтверджений аукціоном з гарантією SOH 86%, заряджається повністю, дуже рідко зустрічається чорний лаковий дах. Ось немає жодних пошкоджень, все в відмінному технічному стані. Індивідуальний салон. Зараз вам покажу. Пробіг автомобіля 38 тисяч кілометрів, два ключа. Ось показано, автомобіль повністю заряджений. Ось в такому стані авто. Вартість автомобіля 6100. Нагадаю, автомобіль в оригінальній фарбі, розмитнений, сертифікований, на легкосплавних дисках. Якщо сподобався автомобіль, телефонуйте, можете забронювати його чи приїхати вже у Вінницю та придбати.